Вітаю вас на каналі. двадцять четверте квітня. Сьогодні будемо сіяти і одночасно перевалювати солодку кукурузу. Наше робоче місце біля тепличок, як завжди, вечір. І сьогодні плануємо висіяти кукурузу. Покажи, Ярик, як вона зветься. Дай сюди. Так, кукуруза в нас брусниця сто грам. Так що будемо сьогодні сіяти і одночасно перевалимо трішки онтої кукурузки. Це мені порадили цю брусницю, коли я робив ще взимку огляди. Порадили в коментарях купити, дуже непогана ця кукуруза. Тому спробуємо. Я ще її не сіяв, тому побачимо. Так, тут пробували, як воно це все діло буде відбуватися. Це в нас кукуруза солодка. Підожди, Ярик. Е, що я казав? <laughs> Кукуруза солодка Добриня. Зійшло, дивіться як. Чи я говорив, чи ні, не знаю. Тому що з'їли миші. Були так, понадкусювали, таких отут повигризали, понадкусювали те насіння. Але живе. Я там прикидав. Коренева ціла. Зараз покажу вам. Насипаємо отак пів стаканчика, ставляємо. Ну, це діло будемо робити далі. Поки що нам потрібно посіяти цю кукурузу. Тут у нас дві касети, я навіть не знаю сто грам, скільки це там того насіння має бути. Тому зараз посіємо дві сто шістдесят касети. А якщо не вистачить, перевалимо он ту. І ще в мене кусочок. Ось. Ще посіємо сюди. Ну і доки Ярик буде сіяти, я вам розповім одну історію про кукурузу, яка трапилась у минулому році. Така неприємна. Тому сіємо в цьому році через розсаду. Я хочу, знаєте, так, щоб не перевалювати, а прямо з касети і на город. Тому сіємо в такі строки. Значить, у минулому році посіяли ми, навіть було відео, і воно навіть є на каналі, посіяли насіння, не пам'ятаю яке вже, прямо в, ну, прямо на город. Посіяли, все було добре і поливали, начебто ж. Але сходів не було. Вона так зійшла дуже-дуже погано. То там, знаєте, то там посходила. Я вже потім почав ритися, там шукати. А воно в кожній насінині по два черв'яки. Представте. Плюс ще були муравки червоні.
Ну і воно, звісно, все пропало. Там зійшло, по-моєму, ми сіяли, якщо не помиляюсь, двісті насінин, то зійшло там, якщо було тридцять, то це й добре. А то все було поїдене. Я брав насінину отак, і всередині отак розламуєш, і там два черв'яки, і плюс ще муравки червоні. Ну а через розсаду я ще не сіяв, не вирощував, але дивіться, все вийшло. Це у нас Добриня, буде кукурузка. Не потяглася навіть. Число я не пам'ятаю, коли сіяв. Ну, скажу, нам цієї може й вистачить. Тут має бути більше, ніж дві касети. Касета сто шістдесят. Потрібно ще десь шукати. Можливо, в сто п'яту, не знаю. Маленька вона, але якщо зійде, потім можна перевалити. Вон, до речі, стаканчик. Та і все. Я говорив, що в касету не будемо висівати кавундиню, а сіємо кукурузу. Ну, друзі, <laughs> будемо поливати тепер і ховати в тіньок, десь накривати якось, не знаю. Немає стаканів зайвих. От проблема з цими стаканами. Зараз перевалимо ось е, цю кукурузу з касети, тому що не вистачає нам касет. Тому зараз це перевалимо. Буде нам така касета, там на шістдесят комірок. Якщо ще не ви-, не вистачить, то візьмемо оцю, бо ще трішки насіння є. А ця кукуруза хай у нас росте в стаканах, бо їй тут трохи вже й тісно. Погано, да, Ярик виймається?
Да.
Дави дужче знизу. О. А ну. Так. Прольємо, і буде їй тут дуже добре. Місця набагато більше, ніж та касета. Я скажу, якщо так підрахувати строки, то з касети і під каплю на город можна. Із сто шістдесятої касети можна висаджувати. Щось та не хоче, да? Нехай я сам її вийму. А ну, покажи корінець.
Нормальний корінь. Як на кукурузу. Так, касета наша вільна, набираємо туди ґрунт. Так, засипаємо. Оце буде кукурудзи. Всі межі посадимо. По межі, да? <laughs> Хоча зазвичай, коли на межі садиш, вона гірше росте якась. Так що потрібно виділяти латку і садити під полив. Ще міста мало, ще не вистачає. Засипай сюди. Оце буде кукурузи. А дірки вже будемо робити руками, чи я не знаю. Вже нема такої касети в нас. Ну, розрівнюй. Отак робить. Можна і так. Нема просто вже касет. Все, все вийшло. Та Ярик такий палець, що туди кукуруза не влізе. <laughs> А ну бери, кидай. Це вже садимо в остатки. Поламані. Це цим касетам вже дуже багато. Вже не один рік. Сюди не треба. Кидай. Отак і буде, і зійде. Потрібно цей рік підкупити касет. Я бачу, що будемо ще й сюди садити. Такі кусочки.
Ну, а цю кукурузку прольєм. Маленька така. Кожен день, скажу, одне й те ж. Поливаємо, садимо. Значить, додали всі касети, які були, посіяли ще й сюди. Ось така маленька, там, тут. Ту Ярик загортав вже. Дві касети тут. Ось так. Так що ця ростиме, а ця вже росте. Надо було всю сіяти в один день, а то хапаєш цю роботу кусками. Нічого. Одна буде раніше, одна пізніше. Ось так. Тепер, Ярик, загортай ще цю велику і все. І на сьогодні хватить нам. Так, все, фініш, посіяли і загортаємо. Сьогодні кукуруза нарешті посіяна. Одна посіяна, да, а одна вже росте. Тепер потрібно дивитися, що в нас там далі за планом, що там ще сіять. Чесно скажу, не знаю. Треба заглядати в той ящик, що в мене з насінням. Може, ми вже все й посіяли. Ну, таку, скажу, основну роботу вже висівом майже завершили. Прольємо та й хай стоїть собі. Все, Ярик, красота. <laughs> І пачка зверху. Добре, на цьому все. Всім велике дякую, хто активно пише коментарі. Також за ваші підписки. Ну і далі буде, як завжди. Всім пока.